Доброго дня! Сьогодні двадцять восьме травня дві тисячі двадцять третього року. Так як зараз ройова пора, я хочу розказати свій метод. Метод називається переміщення, який я, який я вже не раз випробував на своїй пасіці. Метод полягає в тому, щоб е, сім'ю зберегти. Сім'я при цьому не ділиться, бо в інтернеті дуже застосовується багато методів е, ділення сім'ї. Ділення сім'ї то добре, коли ти хочеш пасіку, щоб вона була велика. А так як я пасічник вихідного дня, е, мені цей метод не завжди підходить. Я тим деколи теж користуюся, але більше використовую метод переміщення. В чому полягає цей метод? Наприклад, ця сім'я, ми подивилися в цю сім'ю, в цій сім'ї заклали вже ройові маточники. Ця сім'я сильна сім'я. А ця сім'я слабша сім'я. Тут е, нема ніяких ройових маточників, нічого, наоборот, ця сім'я потребує підсилення. Що я роблю? Від, відшуковую в цій сім'ї, яка сильна, яка потягнула ройові маточники, відшуковую е, матку, на, на якій матка є рамки. Наприклад, я використовую просто як зразок рамку з вощиною. Е, матка є на тій рамці, знайшли ми матку на тій, на тій рамці. Ставимо матку в ізолятор. Закриваємо його і ставимо рамку назад у вулик, з якого ми цього ви, ви, з якого ми, ми знайшли. Так само беремо другий ізолятор і пхаємо, так само відшуковуємо тут рамку і ставимо так само цю рамку, матку ми знаходимо і ставимо так само. Це не обов'язково робити, бо при тому методі е, може таке бути, що матку можуть е, загризти, можуть знищити, але переважно матка при цьому методі не знищується. Може, та, та яка сім'я сильніша, то може знищити слабшу сім'ю. Але я так робив, то ні разу такого ще не відбувалося. Матка завжди лишалася цілі. Що я роблю? Просто знаходжу матку, так як я вже казав, поміщаю її в ізолятор. Ройові маточники бажано зірвати. Ну, як не зірвати, то не проблема, сім'я, сім'я все одно вийде з ройового стану. Просто піднімаємо. Треба, так як тут дванадцятикорпусний вулик, лежак, то бажано двоє чоловік. Переносимо просто переміщення. Цей вулик переміщаємо на місце цього вулика, а той вулик переміщаємо на місце цього вулика. Що при тому відбувається? Льотна пчола, яка тут же перебуває в ройовому стані, вертається на своє льотне місце. Вона вертається на льотне місце і, і як то, обнаружує, знаходиться, знаходить, що матка не її, не, не її. І вона в такому стресі, а льотної пчоли в ройовому стані набагато більше. І вони під тим стресом виходять з ройового стану. Так само, як та сім'я, так само, а та сім'я, а та сім'я, яка була слабша, вона підсилюється. То є метод два в одному. І підсилення сім'ї, і виведення з ройового стану. Через то мені сподобався цей метод, я використовував його і дуже ефективний. Хочу ще показати вам, як пчоли літають. Хоч я сьогодні ходив дивитися, ще акація не зацвіла, ще нема. Липа лиш десь на десь починає цвісти, ще також нема. Будемо надіятися, що якийсь взяток буде. Всім дякую за увагу. Гарного дня, Божого благословення.